Ця одвічна боротьба між покупними та самопошивними костюмами ніколи не скінчиться.
Купив костюм, купив перемогу.
Гроші – це теж ресурс, і я їх заробила.
Будь-хто може замовити на AliExpress, а от зробити самій потрібен талант.
Косплей – це про образ, а не про швейну машинку.
Ти не справжній косплеєр, якщо нічого не зробив сам.
Хто ти, щоб вирішувати, що таке справжній косплей? Я на стороні повного самопошиву була, але спробувавши заборонений плід, вийшовши на сцену та більше занурившись в косплей-спільноту, я хочу сказати, що не все так однозначно. Що купівля, що самопошив мають свої плюси та мінуси. Да, повний самопошив дуже тішить твоє его. Але іноді варто просто натиснути кнопку «Замовити». А на чиєму боці ти? Давайте поставимо крапку в цьому питанні. Ви на каналі Кетсін Косплей. Тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо та відтворюємо. Для прикладу хочу відшити простенький костюмчик Чунлі зі Street Fighter. Мені сподобався її такий от спортивний вайбік. Да і кольори гарні. Можна, звісно, на Алі купити готовий костюм, але це не той випадок. Він виглядає погано навіть на манікені. Погано, плоско і дешево. Чунлі не оверпопулярний персонаж, тож вибір не дуже великий. І це перший мінус покупних костюмів. Якщо про вашого персонажа знає півтори людини, то не чекайте вибору. І подякуйте взагалі, що щось є.
Косплей по доті, привіт!
В кінці я пропоную порівняти костюм з AliExpress та моїм витвором. Я самоучка в шитті, якщо що. І порахуємо ціну. Бо якщо ви думаєте зекономити на самопошиві, то мушу вас засмутити. Пошив тут буде нескладним. Сукня, пояс да банти. Браслети зроблю, а ось колготи та чоботи куплю.
Був досвід по створенню взуття з нуля.
Я в рот їм повторяти це без вагомих причин. Затрати часу, сил та матеріалів в рази більше, ніж ціна на Аліку. Так, в моїх залишках точно має бути гарний шмат білої тканини. Складочне, це маленьке, це криве.
Оу, ще й тягнеться.
Але ось такої блакитної тканини в мене точно немає. Тут ще й треба якісь золоті вставки, тому йду збиратись в магаз. Найважче, мабуть, це знайти потрібний відтінок. Сумарно це обійшлось мені в 764 гривні разом з замочком. Можуть бути проблеми. Ця прекрасна тканинка в одну сторону абсолютно не тягнеться. З приталеним силуетом і відсутністю освіти швачки результат може бути дещо несподіваний. Ну що вже поробиш? Піду креслить.
Зараз професіонал зробить викрійку. Я не вмію правильно креслити викрійки. Щоб не відсвічувати своєю зірочкою, сукня буде шитись на основі бодіка. Буде йти бодік, а наверх буде нашиватись просто передник, який висить спереді, і заднік, який прикриває зад.
Звісно, такий метод конструювання викрійок ненадійний, але вже не перший раз його використовую, тож приблизно розумію, де можуть бути проблеми, а отже додаю туди більше припуска. Відрізати завжди можна.
З'явиться вільний час і гроші, запишусь в школу шиття, їй богу.
Робити все намагаюсь по правилам. Булавки, прасування, припуски, круглий ніж. До речі, класна тема – цей круглий ніж. Особливо для основної тканини, що я обрала, слизький, слизький шовк Армані.
Коротше, вийшли ось такі ось викрійки. В принципі, вже непогано. Виглядають вони доволі добре. Мені подобається, як отут пройма хорошо вийшла. От сюди я замочок вставлю. Груди, воно, звісно, трошки притисло, але дихати можу <laughs> нормально. І ще наче ще щось є.
Замовляла 40-й розмір, хоч по факту ношу 38-й. Сам чобіт молочного кольору. Є дрібні дефекти на підошві. Замочки закриваються, шнурки присутні. Правда, через раз прошнуровані. Всередині, чи то мені так повезло, чи вони всім так шиють, але шмат твердої підкладки стирчить і давить в ногу. Ходити можна, але на довгі прогулки буде важко. Розмір підійшов.
Внутрішня підкладка дуже противна на ощупь, але за 1000 гривень її можна не чіпати. Вердикт такий: для фоток заєбісь, а ось походи на фест під питанням, якщо не розберусь з підкладкою.
Декорувати сукню візерунками можна двома варіантами: по правильному і по спрощеному методу. Правильно – це пришити.
Але я трохи...
Тож спрощений метод – це приклеїти смужки. Все геніальне, просте. Головне, щоб не дрогнула рука. Якщо ж хочеться якості та професійності, то можна, звісно, замовити костюм під індивідуальний пошив, а не шукати на Аліку. Там і тканину гарно підберуть, і по вашим міркам пошиють, і ви не заморочуєтесь тим пошивом, викрійками і прочим. Але це влетить в копієчку. Чим більш хитро виїбаний костюм, тим дорожче. Плюс у таких кравчень будуть черги. Тут більше питання ваших пріоритетів. Наскільки вам важливо розуміння того, що це ви зробили самі, або просто хочеться якісний результат без напрягу, або, можливо, у вас немає часу тим займатися, або у вас Бісить той крафт пошив, але погуляти в образі чи вийти на сцену то хочеться.
Якби я мала дохуя грошей, я б замовила індивідуальний пошив образу Трандуїла з ручною вишивкою і корону з золота, не менше. Змагатись з професійними швіями або студіями, які роблять косплей під замовлення, важко. Починаєш себе обсирати, що шви криві, сидить неправильно, виглядає несиметрично, там видно клей, там нитки стирчать, а ізнанка вообще ужасна. Це прям моя біль. Один костюм навіть постраждав через це і пішов у смітник, бо він був 5 з 10. Тож я точно знаю, про що говорю.
Трохи допомагають афірмації. Люди цим гроші заробляють, вони вчились на це, це їх робота. Цей костюм робили в професійній майстерні, а не на балконі з гівна і палок. Над ним працювала команда протягом місяців. Пробуйте. Ми не наїжджаємо на тих, хто купує костюми, а приймаємо це як факт і виходимо на сцену в рівних умовах, коли немає розділення між самопошивом і покупним. Браслети у чунлі максимально прості, лиш шкода, що товста Єва закінчилась. Я ще й на початку хотіла шипи робити з Єви. Це погана ідея. Не робити фурнітуру, не робити. Купи і отримаєш плюс 10 до якості і плюс 100 до збережених нервів. Поки на фоні робляться бантики, хочу нагадати, що я маю телеграм-канал, де на декілька тижнів раніше можна побачити новий косплей, все закулісся створення костюму та задати питання. Також ділюсь анонсами тематичних фестів та, звісно, готовими обробленими фоточками. Декорування цими стрічками затягнулось, звісно, але мені здається, чи вже виглядає краще, ніж на Алі. Кольори точно вдаліше підібрані. І шкірзам додав об'єму малюнку.
Було діло, я один раз замовила повністю готовий костюм покоївки, пощупать покупного захотілось. Так ось фоточки до з усіма недоліками. Начебто непогано, але знову ж таки не вистачає об'єму. А ось після доопрацювання. Окрім того, що я додала підюбник, я ще й дошивала сукню. Можливо, не одразу видно, що конкретно змінилось, але загалом образ став більш цікавим та об'ємним. Таке доопрацювання костюму зайняло в рази менше часу. Це доволі приємні відчуття.
Думаю, в тому є сенс. Якщо можна купити якусь основу для подальшого доопрацювання або якісь базові речі в образ по типу білої рубашки, то чому б це не купити? Тепер повернемось до Чунлі.
Тут ціна самопошиву вийшла така сама, як на Алі. І тільки тому, що підійшла відносно недорога тканина, і багато чого я знайшла в своїх запасах. Так було б дорожче.
Я гадаю, що для новачків-косплеєрів одне з перших, що спадає на думку при виборі між купівлею чи самопошивом, це ціна. Самопошив або ручна робота, ваша ручна робота, навряд чи буде дешевше, ніж масове виробництво на заводах в Китаї.
Текстура тканин, кольори, об'єм, акцент на плечі, як в каноні є. Мені мій варіант подобається більше. Хоча тут теж є недолік. Я перетягнула груди і зі своєї одинички зробила впевнений ноль. Упс.
Будучи заядлим повний самопошив, я приходжу до того, що частину базового одягу для образу можна спокійно купувати і не витрачати на то час. Можна і повний костюм замовляти, тільки його підганяти під себе і якось хоч трошки доопрацьовувати. Та біс з ним, хоч в жованому аліку на сцену виходьте. Робіть все по своїм відчуттям і правилам конкурсу та фестивалю. А ті, хто проти, хай йдуть на. За цицю обідно, звісно. Чекайте, а фігуру ж то теж можна скрафтити без дієт, спорту і операцій. Але про це ми поговоримо згодом. Нас чекає Хеллоуін.